Божі слова на кожен день. Бог править усім і забезпечує все. Він – Бог усього сущого. Якщо дивитися з точки зору законів, визначених Богом для розвитку всього сущого, то хіба все людство в усьому його розмаїтті не отримує забезпечення й поживу від Бога? Якби ці закони було знищено, чи якби Бог не встановив ці закони для людства, якими були б перспективи людства? Чи залишилися б у людей якісь джерела їжі після того, як люди втратили б свої базові середовища для виживання? Не виключено, що джерела їжі стали проблемою. Якби люди втратили джерела їжі, тобто не могли б добути жодних харчів, скільки днів вони б змогли протриматися? Ймовірно, що вони не протрималися б і одного місяця, і навіть із їхнім виживанням виникли б проблеми. Тому геть усе, що Бог робить для виживання людей, для продовження їхнього існування, розмноження та прожитку, є дуже важливим. Геть усе, що Бог робить серед своїх творінь, тісно пов'язане з виживанням людства та невіддільне від нього. Якби з виживанням людства виникли проблеми, хіба могло б продовжуватися Боже управління? Хіба Боже управління існувало б і надалі? Боже управління співіснує з виживанням усього людства, яке він живить. Тому, які б приготування Бог не здійснював для всього свого творіння, та що б він не робив для людей, усе це необхідно для нього та критично важливо для виживання людства. Якщо відступити від цих законів, визначених Богом для всього сущого, якщо зламати чи порушити ці закони, то все суще більше не змогло б існувати і більше не існувало б ні середовище для виживання людства, ні його щоденної поживи, і самого людства не існувало б. Через це й Боже управління спасінням людства теж перестало б існувати. Усе, про що ми говорили, кожна річ, кожен пункт тісно пов'язані з виживанням кожної окремої людини. Ви можете сказати: те, про що ти говориш, завелике, це не те, що ми можемо побачити. І, можливо, знайдуться люди, які сказали б: Те, про що ти говориш, мене ніяк не стосується. Однак не забувай, що ти живеш як проста частинка всього сущого. Ти одне з усіх тих творінь, які перебувають під Божим правлінням. Божі творіння не можна відділяти від Його правління, і жодна людина не може відділити себе від Його правління. Утрата Його правління і утрата Його забезпечення означали б, що зникнуть людське життя, людське плотське життя. У цьому й полягає важливість створення Богом середовищ для виживання людства. Немає значення, до якої раси ти належиш або на якому клаптику землі ти живеш, чи на заході, чи на сході. Ти не можеш відокремити себе від середовища для виживання, яке Бог створив для людства, і ти не можеш відокремити себе від живлення та забезпечення середовища для виживання, яке Він створив для людей. Якими б не були твої засоби до існування, і з чого б ти не жив та на яке б джерело підтримки свого життя в плоті ти не покладався, ти не можеш відокремити себе від Божого правління та його управління. Дехто каже: «Я не землероб, я не живу з вирощування сільськогосподарських культур. Я не розраховую на небеса щодо своєї їжі, тож моє виживання не відбувається в середовищі для виживання, створеному Богом. Мені таке середовище нічого не давало». Це правда? Ти кажеш, що не живеш із вирощування рослин. Але хіба ти не їси злаки? Хіба ти не їси м'яса та яєць? Хіба ти не їси овочів і фруктів? Усе, що ти їси, усе те, що тобі потрібно, невіддільне від середовища для виживання, створеного Богом для людства. І джерело всього, що потрібно людству, не можна відокремлювати від усіх Божих творінь, які у своїй сукупності становлять ваші середовище для виживання. Вода, яку ти п'єш, одяг, який ти носиш, і всі ті речі, якими ти користуєшся, що із цього не отримується з Божих творінь. Дехто каже, деякі речі отримуються не з Божих творінь. Бач, пластик – це одна з таких речей. Це хімічний матеріал, який роблять люди. Це правда?
Пластик дійсно роблять люди, і це хімічний матеріал. Але звідки взялися вихідні компоненти пластику? Ці вихідні компоненти було отримано із сировини, створеної Богом. Речі, які ти бачиш і якими тішишся, кожна річ, якою ти користуєшся, усе це отримано з речей, створених Богом. Тобто, до якої б раси не належала людина, і з чого б вона не жила, та яким би не було її середовище для виживання, вона не може відокремити себе від того, чим її забезпечив Бог.